Життя в Чернівцях <laughs> в кінці 70-х років, воно дуже сильно було подібним до життя, ну, наприклад, в тому ж Харкові, що та сама стара забудова, те саме перенаселеність міст, і якщо в Харкові там в 70-х вже будували великі мікрорайони, то в Чернівцях було мало жилплощі. Будували дуже повільно, черги на квартири не рухались, постійно туди всовували якихось кумів, сватів, тобто блат дуже сильно був впаяний в совєтське суспільство. Крильчук, він живе в гуртожитку заводському, це стара забудова, ще там якихось, напевно, чи австрійських, чи яких часів. Просто, ну, хаотично поділені кімнати, такого дуже багато було і в Харкові, в дореволюційній забудові старій ще імперських часів. От, і там, наприклад, один туалет на декілька сімей, і ще й такий, що виходить біля кухні, і ти не можеш там навіть усамітнитись, тому що постійно хтось треться в кухні і чує всі звуки, які долітають з туалету. Ну, тобто повна така, <laughs> не знаю, зневага до приватності, тобто ти весь на долоні, ти навіть не можеш сісти нормально посрати спокійно, тому що, ну, це чують тупо всі сусіди. <laughs> От кожен твій пук за стінкою, кожен, ну, те, що ти там, кого ти приводиш до себе в гості, про це всі знають одразу.